Друзі, всім привіт! Сьогодні відео у нас на огляді це новинка від Feidal, декоративна фарба Nubuk. От, це йде у нас матовий декор. Він недавно тільки з'явився в продажі. Сьогодні ми його будемо тестувати. Ось в мене є трохи матеріалу. Мені компанія Feidal предоставила на тестування. І сьогодні ми будемо його тестувати. Так що поїхали. І для початку про підготовку. У мене є ось плашка з гіпсокартону. Якщо у вас стіна, стіни ми підготовлюємо під фарбування. От, підготовили стіну. Після того, як ми підготовили стіну, ми наносимо ґрунт глибокого проникнення. Це акриловий ґрунт, акрил ґрунт Feidal. От, це концентрат, можна взяти вже готовий ґрунт. Якщо концентрат, то літр розводимо на 10 літрів води. Наносимо ґрунт, чекаємо його повного висихання, і після того, як ґрунт висох, ми наносимо підложку. Підложку я наношу Innen Latex Matte, це йде латексна фарба, глибоко матова, перший клас до укривистості і перший клас до миття. Фарбу ми наносимо в один шар. Я затонував її в ось такий колір бірюзовий. Я додав сюди три частини зеленого і частинку синього кольору. І вийшов у нас ось такий колір. Наносимо фарбу. Фарбу наносимо ми валиком. Стараємось рівномірно розкатати по всій поверхні. Колір ви можете вибрати який завгодно. Тобто в компанії Feidal є спеціальний веєр, який ви можете підібрати собі колір. Закатуємо фарбу по всій поверхні і чекаємо її повного висихання.
Продовжуємо нанесення. Після того, як підложка у нас висохла, підложку ми наносимо для того, щоб у нас не проявлявся оцей колір, який, ну, стіни. Тому що матеріал йде напівпрозорий і ну, щоб його не було видно, тому ми підложку наносимо в колір самого матеріалу. От, далі ми беремо сам Nubuk. Ось я його затонував такий самий колір, три частини зеленого і частину синього кольору. І наносимо на нашу плашку. Як ми наносимо? Наносимо ось за допомогою ось такої венеціанської кельми. Вона йде з нержавіючої сталі, не чорнить. Просто перетягуємо поверхню, немов шпаклюємо. Після того, як перший слой нубука у нас висох, ми наносимо другий слой. Наносимо такими невеликими порціями. Матеріал беремо невеликими порціями. Сам Nubuk наноситься дуже легко. От коли ми тонуємо матеріал вручну, то бувають такі у нас недоміси, і це нормально. Коли ми замовляємо матеріал, у нас тонує машина, таких проблем немає. Особливість цього матеріалу, у нього навіть дві особливості.
Перше, він дуже-дуже приємний на дотик. І друга особливість, він сам малює прожилки. Це його відмінність від інших матеріалів. Інколи його називають матова венеціанка. Що ми будемо мати на виході? Цей матеріал можна мити, тобто він буде стійкий до миття легкими миючими засобами. Матеріал можна наносити, я думаю, в спальні, там, в залі, вітальні. Він стійкий до стирання, не вигоряє на сонці. І так, ми вже нанесли наш декор. Зараз чекаємо його повного висихання і дивимось на результат.